Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Понеділок. Сьогодні 28 липня 2025 року. Все як завжди, бігу на роботу. Сьогодні вирішив через парк Перемоги пройтись. Погода гарна, сонечко, тепло і затишно. Церква блищить куполами, автобуси їздять, трамвайчик вон поїхав. Сьогодні равноапостольного князя Володимира. Поздравляю всіх Володимирів. Пройшла ніч у Харкові. Бачите, як гарно зараз у парку. Ну, непогано. Ну, тривоги, звісно, були. Дружина читала знов, куди що летить. Дякую Богові. Нічого не прилетіло і гарно. Але війна продовжується, ніяк не закінчиться. Щось там балакають про перемовини, що мають президенти зустрітися. Хай зустрічаються, хай домовляються, хай війна скінчиться, скінчиться швидше скінчиться. Вже так набридло це. Все, ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Бачите, скільки яблук попадало вже. Або груша. Ми їх, звичайно, не будемо жати, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі. Пока.